Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Українські військовики вийшли із Авдіївки на Донеччині. Про це у телеграмі вночі написав командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, оточення українських захисників у місті не допущено. Рішення про вихід із Авдіївки ухвалив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. На Фейсбуці він повідомив, війська переходять до оборони на заздалегідь підготовлені позиції.
Виходячи з оперативної обстановки, яка склалася довкола Авдіївки, з метою уникнення оточення та збереження життя і здоров'я військовослужбовців, прийняв рішення про виведення наших підрозділів з міста і переходу до оборони на більш вигідних рубежах. Наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. Вживаємо заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Життя військовослужбовців – найвища цінність. Авдіївку ми все одно повернемо.
І за словами Тарнавського, напередодні під час одного з відходів на нові позиції декілька захисників міста потрапили в полон. Про останні дні оборони Авдіївки дивіться в матеріалі Анни Железняк.
Сотні керованих авіабомб, еф пі ві-дрони та навали піхоти цілодобово. Так про бої під Авдіївкою розповідають бійці третьої штурмової бригади і показують відео із коксохімічного заводу. Там ворог застосував фосфорні снаряди, загорілися цистерни з мазутом.
Надзвичайно велика щільність пусків, я принаймні такого ще ніде не бачив. Для мене і для підрозділу «Терра» це найскладніше випробування, з яким ми стикалися. От, ворог застосовує фосфорні боєприпаси, все палає.
Проти українців під Авдіївкою воює щонайменше п'ятнадцять тисяч росіян, кажуть у бригаді.
Наша третя штурмова виконує бойові завдання в умовах, які навіть нам було складно уявити. Протистояння ведеться не просто з переважаючими силами противника. Ворога величезна кількість, пруть з усіх сторін.
Про складну ситуацію розповідають і бійці сорок сьомої бригади, які базуються за десять кілометрів від Авдіївки. Кажуть, знищили чимало техніки і особового складу окупанта на околицях, але нині ворог перекидає усі сили на саме місто. За останню добу біля Авдіївки знищили півтисячі росіян. Це найбільша кількість від початку року. Анна Железняк, Суспільне новини.
І у районі Авдіївки та прилеглого Ласточкиного минулої доби українські оборонці відбили тридцять вісім атак. Ці населені пункти ворог бомбив із авіації, повідомляє Генштаб на Фейсбуці. Загалом на фронті напередодні відбулося дев'ять сотень бойових зіткнень. Дев'ять десятків бойових зіткнень. Російські війська завдали вісім ракетних та п'ятдесят п'ять авіаударів і здійснили майже сто сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
І до ворожих втрат. Ще понад тисячу російських окупантів знищили Сили оборони України впродовж минулої доби. А загальна кількість ліквідованих загарбників сягає чотирьохсот однієї тисячі. Також завчора українські оборонці знищили ще одинадцять ворожих танків, шістнадцять бойових броньованих машин і двадцять вісім артсистем. Крім цього, збили п'ять Б П Л А противника і одну крилату ракету. А також розбили вісімнадцять одиниць автотехніки та п'ять одиниць спецтехніки. І напередодні в Берліні безпекову угоду між Україною та Німеччиною підписали президент Володимир Зеленський і канцлер Олаф Шольц. У ній зафіксовано, що цьогоріч Берлін надасть Києву військової допомоги на понад сім мільярдів євро. Фінансування триватиме і впродовж усього терміну дії угоди, а це десять років. Крім того, Німеччина зобов'язується і далі тиснути на Росію санкціями і домагатися створення трибуналу щодо злочину її агресії проти України. Нагадаю, дванадцятого січня Україна також підписала безпекову угоду зі Сполученим Королівством. три тисячі триста вантажівок стоять у чергах біля польського кордону на в'їзд до України. Про це Суспільному розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Станом на ранок сьогодні в чергах по той бік кордону в напрямку нашої держави сукупно по всім цим шести напрямкам перебуває десь три тисячі триста вантажних транспортних засобів. Виділю пункт пропуску Шегині. Там за минулу добу кордон перетнуло сорок п'ять вантажних транспортних засобів, двадцять п'ять з яких в бік України. То фактично одна, одна вантажівка за годину лише пропускається в бік нашої держави.
Напередодні польські протестувальники заблокували ще один пункт пропуску на українському кордоні – Краківець-Корчова. Це була остання вільна ділянка для проїзду вантажного транспорту. Відтак тут накопичилась найбільша черга. Із водіями, що тут стоять, поспілкувалася Іванка Дусько.
Ну, стіл, бачите, сам готував обід, чай вару, ліжко зложене, все, соломка працює, коли треба. Та й так потихеньку виживаємо.
Микола Лінник показує, як облаштувався на парковці перед пунктом пропуску Корчова-Краківець. Каже, чекає у черзі другу добу. Чоловік везе гуманітарну допомогу з Німеччини в Рівне.
Коли от стоїш так тижнями, це дуже, це саме хуже стояти. В нашій роботі саме хуже це кордони.
Поруч з парковкою розміщений супермаркет, там водії купують їжу і готують обід просто неба. На парковці бракує місця вантажівкам. Деякі водії паркуються вздовж автобану. Зокрема, Сергій Кожушко. Він прийшов до колеги на гарячий чай.
Наприклад, я утром приїхав вісім годин утра, мене поставило на вісім вечора. Я пішов у машину, поспав, поїв, у вісім вечора приблизно прийшов, і черга ця особа не пригала. Зараз я зареєструвався, грубо говоря, позавчора. Було на вчора, на сьогодні і тепер уже аж на завтра, ну на ніч.
І це треба стояти біля того екрана і дежурити, щоб не пропустити чергу.
Станом на ранок на в'їзд в Україну тут очікували тисяча сімсот тридцять вантажівок. Пункт пропуску Краківець-Корчова не блокували до сьогодні, тому водії обрали його, сподіваючись швидше перетнути кордон, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У пунктах пропуску Шегині та Рава-Руська черга дещо менша. У Шегинях вона складає триста вантажівок, у Раві-Руській вона складає триста вісімдесят вантажівок на в'їзд в Україну. Окремо би хотіла виділити саме ситуацію, яка склалася у пункті пропуску Шегині, тому що впродовж останніх діб ми спостерігаємо дуже малу кількість вантажних автомобілів, які перетинають там державний кордон, особливо на виїзд з України. Впродовж останньої доби до Польщі виїхало всього одинадцять вантажівок.
За словами Олександри Кучковської, сьогодні протестувальники заблокували і пункт пропуску Краківець-Корчова. Нагадаю, польські перевізники та фермери почали блокувати кордон у листопаді минулого року. Протести поновили фермери дев'ятого лютого цього року. Іван Кадусько, Єлисавета Сілаєва та Анатолій Киричук. Суспільне новини.
Він приїхав із Монтани у Сполучених Штатах, щоб допомагати українцям. Американський архітектор та волонтер Майкл Бем створює проєкти з перебудови старих осель для того, аби в них комфортно могли жити вимушені переселенці. Що американський архітектор переробляє в старих українських хатах, Ярослава Антошевська розкаже.
Американський архітектор Майкл Бем у селі Жванець Кам'янець-Подільського району оглядає житло, яке спроєктував для багатодітної родини з Херсона.
Was one whole space.
Це була одна кімната, тому довелося встановити міжкімнатну стіну. Там, де зараз ванна, була грубка. Її демонтували. Встановили двері на кухні та в ванній кімнаті, проклали труби.
Майкл Бем – волонтер благодійної організації Ukraine Relief Effort, яка допомагає українцям. Архітектор працює над покращенням умов життя вимушених переселенців. Ремонт, розповів, роблять підрядники, фінансують донорські організації. Майкл Бем каже, працював над восьми приміщеннями в Тернопільській області. У Хмельницькій це перший будинок, який переробили за його схемою.
So we wanted a healthy place for them.
Важливо було створити гарні умови. У людей не було можливості нормально помитися, випрати білизну, не було місця, де можна було б нормально приготувати їсти. У першу чергу хотіли створити комфортні умови для життя. Це важливо для здоров'я.
Тетяна тут оселилася вагітною з двома дітьми. На такий ремонт, каже, не розраховувала.
Мне спросили, что мне надо. Я сказала, мне надо стиральная машинка и, и холодильник, потому что родится ребенок, мне хотя бы на первое время, ну, где-то что-то.
Зараз у Жванецькій тергромаді, розповіла її голова Тетяна Криворучко, живуть близько чотирьохсот вимушених переселенців. У дев'яти будинках, які їм надали місцеві, працюватиме американський архітектор.
В будинках не було води, була неякісна електрика, не було каналізації.
Другий будинок, з яким працюватиме Майкл Бем, розташований у селі Сокіл. Тут, розповів архітектор, також планує зробити ванну кімнату та кухню. Для цього в першу чергу треба підвести воду до будинку.
В нас підведені комунікації, є вода, є світло, є документація на, на цей житловий будинок, є власник будинку, який надав свою згоду і поселити наших дівчат-переселенців, і проводити тут відповідні роботи.
У цьому будинку мешкають дві Олени. Подруги розповідають, вимушено переїхали з Краматорська в березні дві тисячі двадцять другого року.
So we've measured out uh, this little building.
Ми зробили заміри в будинку і розрахували, як краще тут все встановити. Власне, щоб було зручно в користуванні.
Це не для мене. Я тут не проживаю. Я... А для дівчат, щоб зробили, хай буде, щоб було все добре для них.
Американський архітектор Майкл Бем цього року хоче продовжити працювати в Україні, каже, роботи вистачає. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.